Вторий. Милость в серцю палає, як мовить Сенека, ведлуг времени праве каждого чловека. В потіхах з приятелем сполнеся радує, а в противних зась речах спол з ним ляментує. Тая по своїх милих тескнить, хоть не рада, утративши милого друга альбо брата, тая великого нас жалю наповнила, гди през смерть того мужа од нас отдалила, которий своїм менством слинув во всіх краях, в татарських, турських, навіть в полночних странах. Не раз он громив орди татаров на шляках і загони їх разив в великих оршаках, дознав моци рицара того Турчин сильний, в том тогорочном бою, як то бив муж дільний, же в малом почті своїх турським многим полком менж не спирав поганським роз'їдлим вовком. За ойчизну менжнеся їм заставляючи, здоров'я своєго намній не охороняючи, волів сам, як Кодрус кроль, в Атенах, в Греції смерть поднять, би ойчизна только была в цілі. Гдиж лепі єсть стратити живот за ойчизну, ніжли неприятелю достаться в коризну. Хто бо вім за ойчизну не хоче вмирати, тот потом з ойчизною мусить погибати. Цний Сагайдачний волів сам рану подняти, ніжли би поганину християн видати, от котрої рани ото умирає, але слава і менство його зоставає. Так, як спартанського кроля Леонідеса, котрий менжне кроля воював Ксерксеса. Шестьсот только з собою рицаров маючи, впав з ними Ксерксово войско рубаючи, которого по п'ять крот сто тисячей било, леч от шестихсот двадцять тисяч го убило.
Там же й тиє шестьсот на пляцу зостали, але ся живо поймать нікому не дали. Которих менство буде так довго слинути, поки в своїх берегах Нил буде плинути. Таким способом рицар слави набиває, гдися з неприятелем менжне потикає. Петр Созонович Балика.